Е, кухня. Кухня, до речі, у вас велика, так ніби ви дуже багато готуєте. <laughs> Ні, не готуєте?
Зараз взагалі не готую, от просто.
Угу.
Нема чоловіка тут і мені не хочеться.
Пускайте.
Я хочу, е, приїжджаю на Закарпаття, я годую. Годую всіх людей, називається.
Угу.
Тут нічого. Ну, по-перше, вона зроблена конкретно під мене, бо у всіх стандартна столешка вісімдесят сантиметрів. Я вже профі, якщо що, як каже чоловік, я прораб.
Угу.
А це тут дев'яносто з чимось сантиметрів. Коротше, я є за що? Що якщо я ріжу щось, мені не треба там от ще нагибатися, отак от.
Угу.
У мене все, все на, на витягнуту спину.
Угу. Ну вона реально видно, відчувається, що вона ширша. Це реально відчувається.
Да, да. Ну, коротше, все, все під себе.
Угу. Угу.
Світло досягає. А, колись хтось там заходив, а де шкафи, де ваше це все навісне? Я кажу, ви що, це і-, італійська плитка, куди? Які шкафи? У мене просто, знаєте, то спочатку поставили плі-, плитку, а грошей не було ще навіть на кухню.
Ага.
І в проєкті тої кухні навіть не було. І я отак от, я отам от стояла вначалі, і отак прикладалась до неї. Я не знаю, що, мене цей колір прям от восстанавливає.